Від початку контрнаступу запорізький напрямок, саме напрямок біля Оріхова, вважається найгарячішим. Російські війська дуже щільно замінували цю ділянку фронту, вони готувалися до нашого контрнаступу. Тут десятки кілометрів просто суцільних мінних полів. І всі бойові дії зараз відбуваються посадка від посадки. А місто Оріхів – це останній великий населений пункт на прифронтовій території, котрий росіянам в 22-му році не вдалося окупувати, адже наші війська саме тут їх зупинили. І тут вже практично на півтора роки, вже більше півтора роки завмерла лінія фронту, і де наші зараз намагаються їх відсунути і пробуватися. От нещодавно ж було звільнено село Роботине. А Оріхова така доля, що як це останній населений пункт на рубежі, росіяни просто стирають його з лиця землі. І для нас поки що лишається дивним, чому з повістки денної, зі всіх новин практично це місто випадає. Тому що зараз ми сюди приїхали, отак їздимо вулицями Оріхова, і він виглядає весь отак. Він просто поруйнований, це такий, якби, непопулярний Бахмут. Якщо про Бахмут всі говорили, то про Оріхів якось мало всі заговорять. Ну, я не очікував такої кількості тут руйнувань і такої щільності обстрілів. Це пару місяців назад градами вони по цих житлових будинках вальнули, да? І тут були люди цивільні.
Да.
А, це, до речі, зараз ответочка до цього. Тому що інколи є міста, да, які переходили чи населені пункти з рук в руки, і проросійські боти активно в наших коментарях завжди пишуть: «Так це ж ваше там ВСУ це все уничтожили». От тут, в цьому населеному пункті, росіяни сюди не зайшли ні на крок ніколи. А руйнації це все повністю їхні, це вони так шурують, тому що намагаються стримати наш контрнаступ. Думаючи, що якщо вони струть Оріхів з лиця землі, Україна не буде мати такого плацдарму, звідки контрнаступати. Але вони грубо помиляються. Та да, від градів воно все повигорало, повигорало, розтрощено. Але панелька не впала, да? Витримала. І ви лише вдумайтеся, в чому весь жах війни, коли почалася війна, ну, весна 22-го року ми знімали звільнену Київщину, і ми заходили в зруйновані будинки, і реально для людей це був шок. Ці відео набирали там мільйони переглядів, купу коментарів, сліз. Але війна така страшна штука, що люди звикають до неї. Тут потрібно працювати над собою, розуміти, що це не нормальність. Хоча наша психіка говорить нам протилежне, намагаючись так нас захистити.
8 кілометрів, ну, дело в тому, що прилітає, блядь, в кожний метр, блядь, в кожну хату, в кожний двір, і вони живуть.
Ми з дідом говорили, діду залетіла ракета. Ось з дідом говоримо, він каже: «Хлопці, як мені ракету цю достати, бо мені треба, блядь, цей».
Бараболі викопати.
Ні, цибулю треба вирвати звідти.
Цибулю вирвати.
Цибулю треба вирвати, як мені це достати, бля, мені ту ракету.
У погріб треба.
Це сюрреалізм просто.
Да.
Такий сюрреалізм, що жесть.
Є люди, їх позабирали, навіть є рідні, за село забрали, вивезли звідси, вертаються, бо в них картошка на городі там ще стояла. В цих окопах великих, бля.
Там вже кратери такі, як на місяці, а кажуть, не, нам картошку викопати треба, нас там ще цибуля, блін, нас.
Велосипедами передвигаються, автотранспортом.
Ну, свисти, то зразу падає і все.
Свистить, зразу падать. Падать зразу.
Коротше, де як не де, тут в пеклі війни, в одному з найгарячіших напрямків на наших фронтах, можна було зустріти свого земляка. <laughs> Сашка з Хмельниччини, да? Ти ще не просто земляка, ще вже багато років знайомого, да? Тут воюючого, який тут постійно воює, для яких, до речі, от наші підписники вже кілька разів робили збори, допомагали вам.
Да, велике їм дякуємо за це.
Оце та тема, да, що ви там, ви просто реально можете відмовитися від одної кави, яка в Києві коштує 40 гривень. Кожен день буквально банальних 40 гривень. Якщо хто має можливість більше, так, да, дуже дякуємо, там активні збори закриваються, але щоб менше хтось міг.
Є, допомагають, за це нічого не кажуть, допомагають, ну.
Хлопці живуть тут серед цих руїн, і оці всі штуки, це летить по вас, да. Що це позавчора вам знову машину розбило, це що? Побратим твій що?
Побили машину, побратим лежить в лікарні з пробитою з боку чотири ребра, між п'ятим і шостим застрягла в нього цей, дві пробоїни. Людина вціліла, мене закрив. Якби не він, то мене б теж не було. Він закрив мене, виходить.
Вам взагалі не страшно це? Чи для чого це вам тут?
Страшно.
А чого ви тут сидите і продаєте? Навіть не в підвалі, а просто отак наверху цьому магазині.
Ну, це ж я піддержую військових духом якось. А якщо я теж заховаюся, вони наверху?
Це чисто за то, за солідарності з військовими, типу, то?
Да.
Чи може просто немає приміщення підвала, куди перенести?
Ні, єсть. Єсть, ну ніхто не буде переносити.
Ну, а так часто когось вбиває, травмує людей цивільних, да?
Так, конечно. Прошлый місяць, да, каби там не по 30 штук на день приходило не на сам город, ну а так було багато, дуже багато.
По околицях, да?
Да. Ну от у мене де дом, я біля лікарні маю будинок.
Ага.
Там виходить у нас як? Я нарахував, 7 кабів за неділю лягло на квадрат. На, може там 400 на 400 квадрат.
Ну, може, тупе питання, яке чувство, коли от кап лягає там в радіусі пів кілометра?
Знаходився в терапії, коли ліг каб. Сіли вечерять вечором.
Ага.
Жахнуло так, я думав, міна прилетіла. Виходжу, півздання немає. Ну, благо, що ми були в другому краю здання.
А, значить, по відчуттях так, типа, як міна.
По відчуттях не да. Ну, коли він летить рядом, а там ощущення ой-ой-ой, адреналін нормально зашкалює. Коли такі глиби землі на тебе летять, то есть це одне. То есть це може бути не осколок, а то тупо глиба землі. Тобто як там і кілограм 50, блін, в діаметр з люк і сантиметрів отак от.
Тобто, якщо у вас тривога, ви біжите десь, типу, подвальчики.
То есть, ну, десь хоча б, да, якщо ми кровлю займаємося, хоча б спуститися на низ. Внизу що все-таки шансів більше вижити, ніж наверху, якщо б там здує тебе, та і все.
Для чого вони стирають Оріхів?
Для чого? Це дебіли, тому що.
Ну, от логіка, вони ж не спинять цим контрнаступ. Ну що, для чого стирати нафіг все місто?
Ну, вони привикли жити як бомжі, блін, от і нас тягнуть до цього.
А їздити за матеріалом в Запоріжжя, чи вони вам привозять європейці?
Ні, ну це ж нам привозять матеріал.
Волонтери, да, сюди везуть прямо? Чи ці самі?
Ну, через, наприклад, от горсовет нам допомагає, військова адміністрація Оріхівська, тобто вони нам привозять.
А їх же ж розбомбили теж тут.
Та, ну, як сказати, розбомбили все. Ну, то есть просто, що адаптація вже пройшла у нас, вже як військові ми вже. Тоже, то есть ми живемо.
Да, ви військові тільки в цивільній формі.
Да.
КАБ. Таку абревіатуру я до великої цієї війни в житті ніколи не чув. Якщо чув, я не звертав на неї уваги, ну точно не знав, що це означає. На сьогодні я вже чітко знаю, що КАБ – це керована авіабомба, і Оріхів переважно знищується ними. От явний слід, слід від каба. Доказ, що робить КАБ. Дивіться, як він землю вириває на 5-6 метрів. І щодня, ну, кілька десятків кабів, там від 20 до 50 прилітають по Оріхову. От чуємо знов десь приход з боку. І от звідси треба тікати, бо цей міст постійно обстрілюється. А ви що, десь в цих вулицях ще тут живете?
Ну, конечно.
А в підвалі ховаєте чи в хаті прямо тут?
Я виїжджаю на вечір, тому що тут не можна спати.
Вечором взагалі, да, жесть? Чи це військових вони намагаються наших так вибити?
Та які тут військові? Тут нема військових і не було з початку війни. Отут не було нікого.
На цих вулицях не було нікого?
Ні, тут не було нікого.
А що, от ця хата, оце біля вас, що це?
Оце, Да, це КАБ.
Це авіабомба якась, що це прилетіло? Просто стер повністю одну чи дві хати, да?
Та тут хіба тільки тут, а отам, а Кольцева, а оті вулиці вон крайні. Тут везде летить. Я буває 10 часов тікаю отсюда і сидю там наверху до часу, до 2 дня, поки вони перестануть стріляти, а потім вертаю, щоб собакам нагодувати, я їсти варю їм.
Ага, це безпритульні собаки, ви їх годуєте, да?
Ну да, ну як безпритульні, там багато.
Ну, типу від людей люди повиїжджали, собаки полишались, да?
Да.
Просто є таке філософське питання, хто сюди буде повертатися, скільки людей сюди повернеться. З 14 тисяч жителів, котрі жили тут до війни, сьогодні в Оріхові залишилося близько тисячі чоловік, 13 тисяч звідси виїхало. І от воно все.